Голландські печі – це потужні чавунні монстри, готові до будь-яких кулінарних випробувань, будь то гасіння, варіння, смаження або приготування на пару. Але зазвичай за таку потужність доводиться платити, як ви вже здогадалися, божевільну ціну. Важливо відзначити, що хоча бренди на кшталт Staub і Le Creuset можуть коштувати від 200 до 500 доларів, інші марки працюють нітрохи не гірше. Ось три чудові варіанти значно дешевше 100 доларів, які зараз беруть участь у весняному розпродажі на Amazon. Для тих, хто шукає невелику голландську піч. Я великий шанувальник Lodge, у мене є чавунна сковорода на 12 дюймів, яка вірно служить мені вже майже 10 років, і їх триквартова голландська піч зараз продається з великою знижкою. Зазвичай така компактна піч від Lodge коштує більше 100 доларів, але зараз її можна купити за 55 доларів і 17 центів. Зверніть увагу, що деякі кольори можуть коштувати 60 доларів. Хоча триквартовий горщик не найбільший, він все одно може приготувати 3-4 порції гарнірів, рагу або супів. Ось кілька моїх улюблених страв, які я готую в голландській печі. Цей розмір ідеально підходить, якщо у вас мало місця для зберігання, і він значно легший, якщо вам не хочеться піднімати 15-фунтовий шматок металу на плиту. Ця міцна посуд може прослужити ціле покоління, якщо за нею правильно доглядати і при цьому виглядати стильно. Варіанти побільше. Ovenmate. Хоча я не знайомий з цією маркою, їх голландська піч – хороший вибір, якщо вам потрібна більша каструля. Ця високооцінена модель на 5,5 квартів чудово підійде для випікання хліба або приготування 6-8 порцій супів і рагу. Вона також ідеальна для тушкування м'яса і витримує температуру до 500 градусів за Фаренгейтом, легко переходячи з плити в духовку для повільного тушкування або випічки хліба при високій температурі. Зараз вона коштує 59 доларів і 49 центів, плюс є купон на 5 доларів. Lodge. Якщо у Lodge є більший варіант, я його знайду, і ось він. Це їхня шестиквартова голландська піч, яка зараз продається за 67 доларів і 49 центів. Так, вона трохи дорожче трьохквартової моделі, але зате з таким обсягом можна приготувати набагато більше. Найкращі пропозиції весняних розпродажів на Amazon. Apple AirPods Pro 2 199 доларів, звичайна ціна 249 доларів. Розумний термостат Ecobee Enhanced 189 доларів. Навушники Soundcore від Anker Q30 з активним шумозаглушенням 79 доларів 99 центів.
Apple iPad mini 2024 року 649 доларів. Apple Watch Series 10 329 доларів, звичайна ціна 399 доларів. Бездротовий динамік Sonos R100 199 доларів, звичайна ціна 249 доларів. Знижки підібрані нашою комерційною командою.